Добрий день, любі малята й шановні батьки! Зараз у нас літо, все навколо зелене, і дерева, і кущі, і квіти. Малята, скажіть, будь ласка, а які назви квітів ви знаєте? Так, розумнички, чую: троянди, лілії, ромашки, конвалії. Так. А зараз я вам хочу розказати про одну дуже гарну квітку.
І ця чудова квітка називається дзвіночок. Рід цієї квіточки один з найбільших в сімействі. Він об'єднує близько триста п'ятдесят видів. Забарвлення квітки дзвіночок може бути блакитне, синє, біле, фіолетове і навіть рожеве. Різні можуть бути розмір і форма листя. З давнини люди з трепетом ставилися до цієї квіточки, бо ця квіточка нагадує дзвіночок, а саме дзвін приносить удачу, тому й ця квітка вважається символом удачі та щастя.
І на занятті аплікація ми з вами зробимо цю гарну і чарівну квіточку. Для цього нам саме буде потрібно намальоване зображення стебла нашого дзвіночка, травичка вирізана, листочки, вирізані дзвіночки наші, клей, пензлик і серветочка. Давайте, малята, починати.
Спочатку приклеїмо нашу травичку. Промазуємо її клеєм і притискаємо. Потім приклеїмо наші бутони. Дзвіночок у нас буде синього кольору. Ви пам'ятаєте, малята, що ця квітка може бути і білого кольору, і фіолетового кольору, і рожевого, і блакитного. Промазуйте щільно і притискаємо. А тепер приклеїмо листочки. Один, два, три. Три листочка. Наш дзвіночок готовий.
Малята, ось такі гарні дзвіночки у нас з вами вийшли. А які дзвіночки вийшли у вас? Бажаю вам великих успіхів, гарних робот, надсилайте їх і до зустрічі!